Оновлення та модернізація Конституції сьогодні головний тренд суспільної та політичної дискусії в Україні. Але всі визнають, виключно перерозподіл владних повноважень між парламентом та президентом не вирішить проблем судоустрою, правоохоронної системи або ж виборчого законодавства. Саме про ці зміни протягом наступних днів будемо спілкуватися з провідними політиками та експертами у нас у студії. Один з наріжних каменів конституційної реформи – місцеве самоврядування. Яким воно є і яким має стати, сьогодні запитаємо у радника президента України Марини Ставнійчук. Доброго ранку, пані Марино.
Доброго ранку.
Наскільки мені відомо, на Конституційній асамблеї було запропоновано, що самоврядування в Україні повинно ґрунтуватися на засадах Європейської хартії самоврядування, але з внесенням коректив згідно з українських реалій. Що це означає в нашій ситуації?
Найперше, якщо говорити про Європейську хартію місцевого самоврядування, на українському тлі в вирішенні місцевих регіональних питань повинні бути запроваджені, реально запроваджені головні принципи Європейської хартії, які пов'язані з спроможністю місцевого самоврядування і, відповідно, повсюдністю місцевого самоврядування. Це означає, що всі питання місцевого значення повинні вирішувати органи місцевого самоврядування, які мають відповідну організаційну, матеріальну, фінансову можливість вирішувати питання і проблеми людей на місцях.
От наскільки мені відомо, в проєкті конституційних змін від партії «Батьківщина» говориться про те, що вони є прихильниками взагалі ліквідації державних адміністрацій. Як ви вважаєте, якою повинна бути влада на місцях?
Ви знаєте, якщо підходити до питання організації місцевої влади в цілому, то безумовно, що повинно бути збалансовано два надзвичайно важливих принципи. Розумна державна політика і розумне місцеве самоврядування. І тільки у такому поєднанні ось цих два підходи дадуть можливість забезпечити збалансований розвиток і сталий розвиток держави в цілому і, безумовно, певних регіонів і територіальних громад. Якщо ж говорити про ліквідацію місцевих адміністрацій, то це принаймні виглядає дуже упереджено, якщо не сказати заполітизовано на злобу, скажімо, сьогоднішнього дня. Да? І принаймні хотілося б, щоб народні депутати більш відповідальніше і професійніше готували відповідні пропозиції з тим, щоб не створювати відповідні конфлікти і неузгодження державної політики і місцевої політики, а навпаки, всі їх пропозиції мають бути спрямовані на те, щоб поєднувати ці речі, таким чином краще забезпечувати умови для життя. А сьогодні і економічна, і соціальна ситуація в країні якраз говорить про те, що проблеми є і дуже серйозні, і їх треба вирішувати правильно.
Якщо мова йде про місцеве самоврядування, то, мабуть, найактуальнішим питанням є фінансове питання.
Багато експертів кажуть, що поки фінансова вертикаль від регіональних міст до центрального Києва йде знизу вверх, жодного самоврядування в реальності бути не може, оскільки на місцях люди не володіють фінансовим фактором. Як вирішити це питання?
А в контексті, скажімо, спроможності, реалізації принципу спроможності місцевого самоврядування, безумовно, що фінансова складова відіграє сьогодні чи не найголовнішу роль. Держава вже давно обіцяла місцевому самоврядуванню місцеві податки і збори ділити 60 на 40, 60 залишати на територіях відповідних, а 40 піднімати вверх. На жаль, складається досить негативна тенденція, в тому числі і в останні роки в державі, яка не дає можливості територіям розвиватися. Тому в контексті розвитку місцевого самоврядування ми говоримо про запровадження нової системи податків і зборів на місцях, розширення відповідно податкової бази, розширення відповідних ставок на ті чи інші податки. Це з одного боку. З іншого боку, цілком зрозуміло, що збалансований сталий розвиток регіонів в Україні вимагає і відповідних державних субвенцій, державних дотацій тих чи інших програм і вирішення спільних завдань на тих чи інших територіях для місцевого самоврядування і збалансованої державної політики. Тому, безумовно, мова йде і про серйозне державне фінансування, покращення державного фінансування місцевого самоврядування. Ми останнім часом аналізували спільно з Конгресом місцевого самоврядування в Україні, з Асоціацією міст особливо, ті проблеми, які мали місцеве самоврядування у минулому році. Практично мова йшла про те, що не дофінансовувались державні програми і реально були позбавлені можливості органи місцевого самоврядування самі використовувати свої кошти.
А от існує ще така думка: якщо органи місцевого самоврядування наділити більшими повноваженнями, зокрема і фінансовими, про що ми щойно говорили, все це буде дуже схоже на федералізацію, про ідею, яку зараз дуже активно обговорюють. Чи не вважаєте ви так?
Навпаки, реальною відповіддю, яка може забезпечити унітарність держави, є насамперед децентралізація влади. І якраз реформа місцевого самоврядування тут відіграє ключову роль. Саме спроможність місцевого самоврядування у вигляді відповідних системи органів виконавчої влади, системи органів місцевого самоврядування, в тому числі з виконавчими органами органів місцевого самоврядування на місцях, дадуть можливість наблизитись до людей по якості надання послуг, по кількості надання послуг. І не буде так поставати гостро питання в регіонах Про те, що їхні проблеми не вирішуються, що одні регіони в Україні фінансують інші, і таке інше, да, що їх не чують взагалі.
Що їх не чують.
Тому я вам скажу, що я прихильник реформи місцевого самоврядування вже досить тривалий період часу. Я вважаю, що держава дуже серйозно запізнилася з початком цієї реформи. І те, що люди на місцях у багатьох випадках у неконституційний, дійсно неконституційний спосіб, ви бачили, захвачували приміщення обласних державних адміністрацій. Практично на території Західної України сьогодні йде мова про створення народних рад, про відбирання відповідних повноважень у державних адміністрацій. Всі ці дії досить складні, але з іншого боку ми говоримо про те, що от відповіддю на ось неконституційні дії громадян, відповіді на заклики політиків до федералізації є виключно справжня децентралізація влади, в якій грає ключову роль реформа місцевого самоврядування.
На цьому поставимо крапку. Бажаю вам успіхів у ваших починаннях і щиро дякую за ваші відповіді в нашій студії.
Спасибі вам. Всього доброго.